Так, отже, друзі, продовжуємо е, читати «Слово просвіти». Рубрика «Незабутні», тринадцята сторіночка і стаття е, Микола Шот, назва статті «Проливши у власні рядки біль серця й щирі думки». Е, маємо ювілейний рік відомого українського поета, драматурга, перекладача, лауреата премії імені Максима Рильського Уласа, Уласа Самчука, братів Лепких, Петра Тимочка. Сто років тому серпневої днини в селі Іванчів Долішній на Тернопільщині він народився. Майже вісімдесят літ ішов земним шляхом, часто густо важким, тернистим. Я був добре знайомий з паном Петром, зустрічався з ним, спілкувався і, звісно ж, готував публікації про нього у засобах масової інформації. У моєму архіві зберігся запис однієї з таких розмов, що вилилася в матеріал у газеті «Урядовий кур'єр» до сімдесятисемиріччя поета. Зараз перечитав ці нотатки. У пам'яті, у пам'яті зринули миті цієї зустрічі, розмови з паном Петром. Він згадував, ділився спогадами і болем власного життя. Гадаю, що я повинен ними поділитися цієї сотої ювілейної пори Петра Тимочка. Адже все почув не від когось, а від самого письменника. Микола Шот. Він народився першого серпня. Примітно, що саме цього благословенного для пана Петра місяця через дев'ятнадцять років він за щиру любов до рідної землі потрапив у лабети сталінського гулагу. Його невтишима журбота, мрія солодка й гірка, Україна теж відзначає День Незалежності останнього місяця літа. Життєпис Петра Тимошка став частинкою історії нашого народу, нищеного червоною та коричневою чумою, нещадно паленого вогнем апокаліптичної Другої світової війни. Україна – сенс життя Петра Тимочка, навіть у найглибшій зневірі ніс її болем у серці своїм. Він народився в національно свідомій родині. Батько був вояком української галицької армії, невтомний селянин-трудар. Він прагнув дати синові добру освіту. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року малий Петрусь вступив на навчання в Тернопільську українську гімназію «Рідна школа». Тут здобув не лише ґрунтовні знання, а й оволодів кількома мовами. Гімназійні роки долучився до красного слова. З-під пера п'ятнадцятирічного хлопця З'явився навіть вірш Сталіну. «Тобі хвали не проспіваю, кривавий іроде, як ті кати, що звів ти в підлу зграю на трупах всіяній путі». Згодом радянська комуністична система залишить глибокий шрам на долі пана, пана Петра. Він пройде крізь привічно-фільтраційні табори ГУЛАГу, в'язнем добуватиме вугілля, буде вивезений на спецзаслання в Забайкалля, де працюватиме в золотодобувній промисловості. В далекому краю знайде кохання, його дружиною стане забайкальська козачка Валентина. Звичайно, вона боялася виходити заміж за націоналіста, та почути любові, та почуття любові виявилося міцнішим за страх. Жили вдвох, як то кажуть, душа в душу, виростили трьох доньок, дочекалися внуків і навіть правнуків. На засланні Петро Тимошко оволодів гірничою справою, згодом здобув диплом гірничого інженера. Після повернення тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на рідну землю став працювати майстром Добриводського кар'єру. Відтак трудився на інженерних посадах у промисловості та будівництві. Петро Тимошко казав, що його життєва точка зору, характер поведінки та дії завжди збігалися з поезією поета. З позицією поета. Ще в юнацькому віці, коли починав римувати, дав собі слово, що не б, що де б не був, ким би не став, писатиме лише українською мовою. А ще поклявся ніколи не хвалити деспотичну владу та її вождів божків. Слова свого дотримав. Не був я поетом партійним, не звався, на щастя, радянським, столичним не був, провінційним, не йшов за кумиром поганським, не був і не буду ніколи стилістом е, штукарської школи, проливши у власні рядки біль серця і щирі думки. Від кінця сорокових до середини шістдесятих Петро Тимочко навіть не уявляв, що буде в літературі. Певною мірою змирився з таким гірким становищем, писав, що називається для, е, називається для шухляди. Та в тогочасній періодиці його прізвище все-таки з'явилося. Щоправда, як перекладача з німецької і польської мов.
Критики стверджують, що його переклади справляють приємне враження, адже пан Петро старався зберегти не лише свої прикметні особливості авторського стилю, а й дух часу. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в перекладі Тимочка вийшла книга поезії польського митця епохи Відродження Яна Кохановського тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Невгасима любов» німецького поета Йоганна Вольфганга Гете, а також вибрані твори Ганса Сакса. Власну поетичну збірку вдалося видрукувати аж після проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Видав книжку «На канадській землі». Країна кленового листка дала вічний притулок його батькові, стала другою батьківщиною братові Михайлу та сотням тисяч українців, гнаних невольничим горем із рідного краю. У час Горбачовської гласності поетові пощастило побувати за океаном. Враження від перебування Враження від перебування в Канаді виявилося у книжку віршів. До власного сімдесятип'ятиріччя зробив собі приємний подарунок, видав нову поетичну збірку «Із вічності у вічність». У ній занурився у вир непроминальних тем добра і світла, щему за Україну інтимної сповіді. У ваших віршах чимало запитальних чому, куди, ви у безвиході. Запитав я тоді Петра Тимочка. Таке наше життя, відповів письменник, куди йдемо, чого шукають люди, якого лиха прагнуть чи добра. Запитання, запитання, радіймо, братове, ми волю здобули всім недругам нашим на зло, а пам'ятаймо, що наше минуле між нами і майбутнім лягло. Минуле справді лежить у наших душах важким тягарем. Звісно, роки комуністичного режиму не могли не відбитися на справах українців. Це найбільша біда, яка не дозволяє нам рухатися вперед, чого нам не вистачає. Справжнього патріотизму, щирого вболівання за, за незалежну Україну. Але я вірю, що українці стануть людом гідним у майбутті, інакше весь світ тоді, тоді нічого не вартий. Ділився думками у серпні дві тисячі другого року пан Петро. На щастя, нині знаємо, що українці е, палають патріотичним духом і є людьми гідними, хоробрими, нескореними, захищають Україну, нашу відновлену державність від російського агресора-загарбника.
Твори Петра Тимочка насамперед великий біль його життя. Літературні критики ще за його життя твердили, що він передовсім мислитель у поезії. Кожен його вірш не гола констатація з приводу якоїсь події чи враження, а узагальнення життєвого досвіду, творчий підсумок пережитого і передуманого за тривалі роки. Світло правдивого слова проливав пан Петро й у драматичних творах. Здається, в них він взявся знайти відповідь на одне запитання: чому українцям зрадницьке тавро випалюють як не одні, то інші сусідські верховоди, посіпаки? Українців протягом віків звинувачували в зраді, мовив мені письменник. Російське православ'я століттями, скажімо, співає анафему українському гетьманові Іванові Мазе, Івану Мазепі за те, що не хотів мати жодних справ з Петром Першим. Невже не мав такого права? Оце і є українська трагедія. Ми ніколи не зраджували хіба самих себе. Моя драматична трилогія «Трагедія зради» або «Українська трагедія», «Пекельний суд», «День перемоги» має розплющити людям очі, хто є хто та якими маємо бути, аби